Останнє відео з кращими моментами вам дуже сподобалося, і мені в групу в TELEGRAM CHANAL написали, щоб я зробила таке саме відео і про Текну. До речі, підписуйтеся на мій TELEGRAM CHANAL, там завжди все саме цікаве. В сьогоднішньому відео я зібрала п'ять кращих моментів з Текною. Tecna разом із подругами відправляється на Зеніт, щоб переконати короля Кріоса вступити в альянс. Проте їхня місія ускладнюється, коли вони стикаються з проблемою, спричиненою втрученням Тритануса у стовп рівноваги, що змусило роботів на планеті вийти з-під контролю. На Зеніті король Кріос завжди покладався на своїх роботів та техніку, вважаючи їх надійними. Однак тепер він бачить, що навіть найсучасніші технології можуть підвести через зовнішнє втручання. Фея технологій Tecna використовує свої навички та знання, щоб захистити правителя Зеніту від атаки з боку несправлених роботів. Вона демонструє свої можливості, використовуючи технологічну магію, щоб захистити короля. Після того, як Tecna рятує короля Кріоса, вона звертається до нього з проханням приєднатися до альянсу, аргументуючи це тим, що тільки разом вони зможуть протистояти загрозі, яку несе Тританус. Вона пояснює, що об'єднання сил і ресурсів різних планет допоможе зберегти мир і рівновагу у всьому магічному всесвіті. Король Зеніту розмірковує над словами Текни та усвідомлює важливість співпраці. Король виносить урок з цього інциденту і погоджується вступити в альянс, визнаючи, що тільки спільними зусиллями можна забезпечити безпеку і стабільність для всіх. Tecna є дуже допитливою і завжди прагне знайти істину. Вона вирішила розгадати таємницю зникнення крил професора Авалона, і цей виклик став для неї важливим. Не вагаючись, вона звернулася за допомогою до своїх подруг, які охоче погодилися долучитися до розслідування. Поки Tecna займалася розгадкою таємниці крил Авалона, вона першою здогадалася, що професор, можливо, зачаровує Bloom. Спочатку вона була переконана у своїй здогадці, але згодом почала сумніватися. Проте її інтуїція і гострий розум не дали їй спокою, і вона продовжувала досліджувати це питання. Зрештою, їм вдалося розкрити таємницю крил професора Авалона. Вони з'являються лише тоді, коли за професором хтось женеться, але Tecna відчувала, що ця розгадка не є кінцевою і що за нею може ховатися ще щось важливіше. Але якщо чесно, я не думаю, що все це є саме так. Тут ховається щось значно більше з цими крилами. Ви самі прекрасно знаєте, кому прислужував професор Авалон і хто він є насправді.
Я бачила безліч ваших коментарів, пропозицій щодо моменту з Текною, і вибір мій впав саме на епізод, де фея технологій отримує Enchantix. Це є сильно емоційний момент, який викликає безліч почуттів, але, на жаль, їх важко назвати радісними. Дивлячись на те, як Tecna ризикує своїм життям і всім, що в неї є, щоб врятувати планету Андрос, його мешканців і цілий магічний вимір, неможливо залишитися байдужим. Tecna завжди була символом розуму та логіки в команді Winx. І рішучість та сміливість у цьому моменті показали її як справжнього героя. Її самопожертва заради вищого блага не лише підкреслює важливість дружби та взаємоповаги, але й нагадує про необхідність бути відважними навіть у найскладніших ситуаціях. Загалом весь третій сезон наповнений схожими важливими моментами, але саме ця подія займає окреме місце в пам'яті. Enchantix Текни став символом її трансформації та зростання як персонажа, і цей момент назавжди залишиться одним із найпам'ятніших у серіалі. Це сцена, яка змушує нас замислитися про справжні цінності, про те, що іноді потрібно зробити крок уперед, незважаючи на страх і невизначеність, щоб захистити тих, кого ми любимо. Один із цікавих моментів у п'ятому сезоні Winx Club – це коли Tecna йде на побачення з Тімі. Дівчина дуже соромиться, оскільки ніколи не була на офіційному побаченні, тим паче в ресторані. Друзі Winx та спеціалісти організували їм це побачення, щоб вони могли поспілкуватися віч-навіч, а не лише через смс-повідомлення та смайлики. Спочатку все йшло трохи незграбно. Tecna не знала, як себе поводити і хвилювалася через кожну дрібницю. Тімі, навпаки, намагався підтримувати розмову та зробити вечір приємним. Ну, можна сказати, що кожен із них намагався якомога краще себе показати і вкласти якомога більше душ, якомога більше душі в це побачення. Однак, попри всі труднощі та непорозуміння, вони поступово знаходили спільну мову і почувалися все більш комфортно разом. Ось що називається плюси живого побачення, а не дистанційного. Навіть маленькі невдачі та милі незручності, які траплялися під час побачення, додавали особливого шарму цій події. Це був досвід, який вони обоє запам'ятали надовго і який зблизив їх ще більше. Побачення завершилося теплими усмішками та почуттям, що вони стали ще ближчими один до одного. Один із найкращих епізодів – це епізод в кришталевому лабіринті. Він не так насичений певними подіями, як грає на емоційному стані персонажів і глядачах. У цьому епізоді Tecna стоїть перед важким вибором – залишитися без емоцій і спілкуватися виключно технічною мовою, що дозволить їй отримати магічні зірки, або зберегти свої емоції, друзів і все, що вона має зараз, але тоді вона не отримає водяні зірки і, на жаль, світ може рухнути із-за темних сил Валтора. Це складний вибір, який має великий вплив на її подальше життя і розвиток подій у серіалі. Tecna розуміє, що відмова від емоцій означає втрату значної частини своєї особистості, але отримання магічних зірок може допомогти їй та її друзям досягти перемоги над Валтором. Цей епізод чудово ілюструє внутрішній конфлікт Текни та її боротьбу з власними почуттями, що робить його одним із найглибших і найбільш емоційно насичених моментів у всій історії. Дякую, що додивилися відео до кінця. Напишіть в коментарях, який у вас рейтинг кращих моментів з Текною від першого до п'ятого. Якщо бажаєте, напишіть, я з радістю почитаю. І не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Не забувайте також про мій TELEGRAM CHANAL, я вас там усіх чекаю. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.